Вітаємо! Школа інклюзивної освіти «Інклюзія від А до Я» продовжує надавати відповіді на численні запити педагогів, директорів закладів загальної середньої освіти та батьків щодо організації якісного інклюзивного навчання. Сьогодні наш випуск присвячено вчителям, які знаходяться у пошуку відповіді на запитання щодо організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти. У попередньому випуску ми радили вам ознайомитись із Законом України про освіту та постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. На що потрібно звернути увагу у Законі України про освіту? Даний документ закріплює право дітей з особливими освітніми потребами на навчання у закладах освіти, найбільш доступних та наближених до місця їх проживання, з урахуванням індивідуальних потреб, можливостей, здібностей та інтересів шляхом утворення інклюзивних класів. Якщо брати до уваги вік дитини для зарахування її до школи, то, як правило, початкова освіта здобувається з 6 років. Проте діти з особливими освітніми потребами можуть розпочинати здобуття початкової освіти з іншого віку, а тривалість здобуття ними початкової та базової середньої освіти може бути подовжена з доповненням освітньої програми корекційно-розвитковим складником. Також у статті 19 зазначається, що учням з особливими освітніми потребами освіта надається на рівні з іншими, і це відбувається шляхом створення незалежного фінансового, кадрового, матеріально-технічного забезпечення та забезпечення розумного пристосування, що враховує індивідуальні потреби таких учнів, які визначені в індивідуальній програмі розвитку. У статті 20 стверджується, що у разі звернення батьків або законних представників дитини з особливими освітніми потребами інклюзивний клас утворюється в обов'язковому порядку. Також пункт 3 цієї ж статті говорить, що учні з порушеннями фізичного, психічного, інтелектуального розвитку і сенсорними порушеннями забезпечуються у закладах освіти допоміжними засобами для навчання, які визначені у індивідуальній програмі розвитку. Крім того, у пункті 4 цієї ж статті наголошується, що учням з особливими освітніми потребами надаються психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги педагогічними працівниками закладів освіти, реабілітаційних установ системи охорони здоров'я, соціального захисту та фахівцями інклюзивно-ресурсного центру. Наголошуємо, що забезпечення допоміжними засобами для навчання та надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг учням з особливими освітніми потребами відбувається за рахунок коштів освітньої субвенції.
Також пропонуємо звернути увагу на статтю 1 Закону України про освіту. В цій статті ви знайдете терміни та їх визначення щодо інклюзивного навчання. Це наступні визначення: особа з особливими освітніми потребами, інклюзивне навчання, індивідуальна програма розвитку, індивідуальний навчальний план, інклюзивне освітнє середовище, розумне пристосування та універсальний дизайн у сфері освіти. Стосовно порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах зазначено, що дану постанову розроблено у 2011 році, а у 2017 році до неї були внесені зміни. Отже, у даній постанові зазначається, що директор закладу освіти на підставі заяви батьків або законних представників дитини з особливими освітніми потребами, висновку психолого-медико-педагогічної консультації, а на сьогоднішній час звертаємо вашу увагу, що це є висновок про комплексне оцінювання розвитку дитини інклюзивно-ресурсного центру, та за підтримки управління освіти організовує клас з інклюзивним навчанням. Також це положення регулює кількість учнів з особливими освітніми потребами в інклюзивному класі. Відповідно, це від 1 до 3 дітей із числа дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, затримкою психічного розвитку, зниженим зором чи слухом, легкими інтелектуальними порушеннями. І не більш як двоє дітей із числа дітей сліпих, глухих, з тяжкими порушеннями мовлення, у тому числі з дислексією, розладами спектру аутизму, іншими складними порушеннями розвитку, тобто порушеннями слуху, зору, опорно-рухового апарату в поєднанні з інтелектуальними порушеннями чи затримкою психічного розвитку, або тих дітей, що пересуваються на візках. Якщо говорити про індивідуалізацію освітнього процесу, то у постанові наголошено, що відповідно до індивідуальних особливостей навчально-пізнавальної діяльності на кожного учня з особливими освітніми потребами складається індивідуальна програма розвитку, яка визначає конкретні навчальні стратегії та підходи у навчанні. В індивідуальній програмі розвитку зазначається загальна інформація про учня, наявний рівень знань і вмінь, динаміку його розвитку, адаптацію навчального матеріалу, технічні пристосування та додаткові послуги. Це можуть бути психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття, які визначено у висновку інклюзивно-ресурсного центру.
Індивідуальна програма розвитку розробляється групою фахівців із обов'язковим залученням батьків учня або його законних представників, затверджується керівником закладу освіти і підписується батьками або законними представниками. Переглядається індивідуальна програма розвитку двічі на рік, у разі потреби частіше, з метою її коригування. Звертаємо вашу увагу, що форму індивідуальної програми розвитку використовуємо згідно додатку до постанови зі внесеними змінами від 2017 року. Також у пункті 15 даної постанови зазначено, що оцінювання навчальних досягнень учнів з особливими освітніми потребами здійснюється згідно з критеріями оцінювання навчальних досягнень учнів та за обсягом матеріалу, визначеним індивідуальною навчальною програмою. Звертаємо вашу увагу, що Міністерство освіти і науки України щороку перед початком навчального року видає лист МОН щодо організації інклюзивного навчання у закладах освіти. У даному листі надаються методичні рекомендації щодо організації інклюзивного навчання у закладах освіти на період навчального року, враховуючи зміни у законодавстві за останній час. Отже, шановні вчителі, представлені документи дозволять вам забезпечити підтримку учням з особливими освітніми потребами в рамках правового поля. Також посилання на ці нормативні документи будуть вам корисні під час висвітлення питань інклюзивного навчання на батьківських зборах. Ми з вами на шляху пошуку відповідей на нові запитання. Перший крок успішний. Крокуємо далі. У наступному випуску ми розглянемо тему «Перше знайомство та перша зустріч з батьками дитини з особливими освітніми потребами». Посилання на нормативні документи, які були використані в цьому випуску, ви знайдете у інфобоксі під відео. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію серед колег та батьків. Будемо вдячні за зворотній зв'язок.